Як робити веселку? Це красивий і, якщо його правильно виконувати, ефективний фінт, якому ти зараз навчишся за дві хвилини. Тисни вподобайку, тому що це буде плюсик до твого скіла. Погнали! Перший наш етап – це затиснути м'яч між ногами, так як ви зараз бачите на відео. Передня нога п'яткою, задня внутрішньою стороною стопи. Другий наш етап – це прокатити м'яч вверх приблизно там, де починається у нас литковий м'яз. Далі ми маємо навчитися цей м'яч підбивати. Ми прокатили м'яч до литкового м'язу і в цей момент відпускаємо його. Але ці рухи повинні бути у нас синхронні. І тут настає головний момент. Якщо ми все правильно зробили, то далі вистрілює протилежна нога, якою ми п'яткою підбиваємо м'яч вверх. Спочатку тренуємося просто м'яч підбивати. Не потрібно відразу намагатись перекидати через себе. Доведіть до автоматизму цей рух. А наступним етапом ми будемо навчатись безпосередньо виконувати веселку. Чому у вас може не виходити веселка? Недостатньо високо прокатуєте м'яч вверх. Через це не вийде правильно підбити його. А також дуже часто зустрічається помилка, коли ми корпус завалюємо назад або тримаємо його рівно. У вас набагато більше з'явиться шансів виконати веселку, якщо корпус нахилите вперед, і м'яч полетить туди, куди вам потрібно. Зараз на екрані ви бачите багато відео, які, я впевнений, будуть вам цікаві. Тож тисніть і переглядайте далі.